Київського прокурора можуть звільнити через шоу «Супермама». Так, вам не почулося. Заступника керівника спеціальної екологічної прокуратури Офісу генпрокурора Олександра Малєєва можуть звільнити після телешоу. А якщо детальніше, то у програмі «Супермама» його теперішні та колишня дружини розповіли про видатки й нерухомість, які прокурор не вказав в деклараціях. Теперішня дружина прокурора в ефірі згадала про орендований будинок в Бучі площею сто тридцять метрів квадратних, який журналісти оцінили у три тисячі доларів на місяць, якого не було в деклараціях. А також розповіла, що родина живе на два міста – Київ та Одесу. А от колишня дружина Тетяна повідомила, що Малєєв щомісячно платить їй тридцять тисяч гривень та орендує для неї квартиру за п'ятнадцять тисяч гривень, чого також не було в деклараціях. Крім цього, з'ясували, що дружина прокурора народила дитину у С Ш А, аби отримати американське громадянство, а витрати за пологи не були задекларовані. І це ж уявіть, яке має бути почуття безкарності в прокурорів, що, знаючи про незадекларовані статки, вихвалятися ними на телешоу. Тож як думаєте, можливо, варто створити нове шоу для чиновників та прокурорів? Пишіть в коментарях і слідкуйте за моєю сторінкою, поширюйте це відео та рухаємось до кращого Львова.